Вітаю, я Ніно Авалішвілі, журналістка медіа «Накипіло». Сьогодні ми знімаємо вуличне опитування харків'ян з приводу того, що вони знають про українську мову, українські приказки та українську лайку.
Воду в ситі не носити.
Ой, чудово. А можливо, ще лайку?
Гуртом і батька легше бити.
А ще, можливо, українську лайку.
Українську лайку, да.
Щоб тобі пір'я в роті поросло.
Ну, у нас по лайкам спокійно.
Впав, як сливка в гівно.
А ще, можливо, факти про українську мову якісь.
Найпоширеніша буква – буква П, а найменш поширена буква Ф, бо вона іноземна. Ну і всі раніше заміняли її на ХВ.
Скільки вовка не корми, все одно в ліс піде, один в поле іде. Ну, в принципі, так треба ще позгадувати.
А якусь лайку українською.
Козлопетухи. Факти про українську мову. Ну, те, що вона в українській мові дуже-дуже багато діалектів, і два різних села, які стоять поряд, можуть не розуміти друг друга, що вони кажуть. От слово вообще. Так як суль, вогурок, парадичка.
Промовка про вовка.
Можливо, якусь лайку українську.
Трясця, дідько. <laughs> А ще ж є ці там. Щоб тебе підняло і гепнуло.
Слово не горобець, вилетить — не спіймаєш.
Що посієш, то й пожнеш.
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Дякуємо. А можливо, якусь лайку українською.
Дідько.
Трясця.
Лайно.
Баба з воза кобилі легше.
Можливо, якусь лайку українською знаєте.
Лайку. А дідька лисого.